Діти, сьогодні ми з вами поговоримо про подвір'я. Що таке подвір'я, зараз ми з вами і розберемося. Давайте поглянемо на малюночок. Ось це подвір'я, яке було раніше. Зараз трошки вони відрізняються, але нічого. І давайте подивимось. В центрі цього подвір'я стоїть хата, а далі різні пристройки. Що ж там за пристройки? Для кого ж вони? От для, бачите кого? Курочки, їх домівка. Далі домівка для великих тваринок. Це для корови, для лоша, це хлів називається. І там же живуть і свинки в цьому хліві. Теж, це ж, теж тут. На подвір'ї є, крім таких тваринок, ще собака, для якої теж поставили хатиночку, а кішечка, вона живе в домі. Ось у мене є, ось у мене ще, не, ні, давайте так, щоб було видно, ще, хто тут є на подвір'ї? Ось таке подвір'я у нас, таке сучасне подвір'я. І собака біля свого будиночка, і кицька, і качечка, корова, півник, курочка. А тепер ми з вами кого ще не назвали? Давайте подивимось, хто ще може жити на подвір'ї, крім цих твариночок. І так, це кролики. Для них теж строять будиночок кроля, для кроля. А у кроля є маленьке крольчатко. Ось воно тако. Красиве, красиве. Віслючки можуть жити у деяких людей. І маленький віслючок – це дитинча. Собака, вона охороняє подвір'я. І у неї є маленьке цуценя. Свинка, а дитинка її порося. Кінь, і у нього дитинка – це лоша, маленьке лоша. Киця, і в неї дитинка – це кошеня. Корова, яке дає корисне, дуже молочко дає нам. І у неї є теля, маленька дитинка теля. А це вівця. І у неї дитинка – це ягня.
Є козочка, яка теж дає молочко. І у неї маленька дитинка – це козеня. Ці всі тварини називаються свійськими. Чому вони так називаються? Бо люди про них піклуються, їх годують і дають їм де кров, де вони живуть. Крім тварин, є ще свійські птахи. Ось зараз, зараз ми на них подивимося, на свійських птахів. Ось вони, ось вони, ось вони. І так, хто ж у нас є із свійських птахів? Це качечка і качур. І у них дитинча, їх дитинча називається каченя. Є курочка і півник. Їх дитинча називається курча. Є індички. Ось тато індик і мама індичка. Індюш... І дитинка у них, і дитинка у них індича. І ще у нас є ось такі гусочки, да? Гусочки. І їх дитинка – це гусеня. Ось воно яке гусеня. І вони теж називаються свійськими. Так тільки свійські птахи, бо люди теж про них піклуються, їх годують, вони живуть біля людини. Це все називається свійськими, свійськими тваринами і птахами. Ось ми сьогодні з вами познайомились з, е, з свійськими тваринками і птахами і з'ясували, де вони живуть і чому їх так називають. Думаю, було цікаво. До побачення.